Час місцевий Кременчук у цій порі в ефірі Лтави. Мої вітання усім нашим глядачам. Дивіться у випуску. Сьогодні Міжнародний день людей з синдромом Дауна. Мешканці проти встановлення газових лічильників та в Кременчуці виявили рештки людських кісток. Залишайтеся з нами.
Сьогодні о першій половині дня на вулиці Київській поліція виявила останки людського тіла. Одного чи декількох наразі з'ясовують правоохоронці.
Встановлено, що днями в недобудові по вулиці Київській підлітки знайшли рештки людських кісток. Малолітній блогер з друзяками відзняли про це відео та виклали ролик на Ютубі. Поліція відреагувала на відео.
Відразу на місце події виїхала слідчо-оперативна група та експерти-криміналісти наші, де виявили дані рештки. За попередніми інформацією, яку ми маємо зараз, судово-медичні експерти повідомили, що даним кісткам близько рік-півтора.
Рештки скелету людини правоохоронці вилучили. Кістки досліджують судово-медичні експерти. Назначені всі експертизи для встановлення загиблої особи.
Інформацію про особу, яка могла проживати на даній недобудові, або ж будь-яку інформацію, що стосується даної події, ми просимо надавати до слідчого відділу Кременчуцького відділу поліції. На сьогодні за фактом розпочато кримінальне провадження.
У той же час ми звертаємось до батьків підлітків. Цікавтеся, чим живе ваша дитина, адже її ігри можуть бути небезпечними для життя. Ближче до обіду наряд патрульної поліції викликали за адресою вулиця Софіївська, 66. У підвальному приміщенні будинку пильні мешканці виявили підозрілі пакунки.
Обычно наблюдаю с балкона все. Вот, смотрю, тут полиция, милиция, порятунок. Я считала, что там, может, кто-то уже дуба врезал. Одеваюсь, иду узнавать, что случилось. Прихожу, а я говорю, а тот милиционер мене каже: "Ничего, ничего, женщина, все в порядке, тут все, ничего нет".
Патрульні з'ясували, що знахідка загрози не несе.
Встановлено, що в пакетах знаходяться іграшки, якась електротехніка і нічого, ніяких підозрілих предметів виявлено не було.
Поліціянти одразу заспокоїли людей.
Підозрілих предметів не виявлено, взагалі не було. Були якісь іграшки, тобто нічого такого немає страшного.
Мы имеем право их выбросить или уже выбросили?
Вже викинули.
Слава Богу.
Втім, не лише пакунками були занепокоєні кременчужани. На будівлі поруч працівники Кременчукгазу встановлювали загальнобудинковий лічильник. Сьогодні такий же мали б змонтувати і на будинок номер 66. Але, за словами мешканців, їх про це не попередили.
Нет.
Нічого нам не казали,
Я только вот с балкона увидела, приехала машина, ну я догадалась, что это такое, что это будут уже что-то с газом делать.
Аби розв'язати конфлікт, за вимогою патрульних на місце приїхав представник Кременчукгазу, який пояснив, що роботи виконують планово.
Прийшла скарга на лінію 102 від громадянки про те, що Завідомо не попередили про встановлення планово лічильників.
Жители были уведомлены объявлениями, которые было на каждом подъезде.
А за скільки ви розклеювали?
Своевременно все это сделали. Как закон нам определяет, своевременно сделали. И все знали о том, что будут проводиться работы по установке общедомового счетчика.
Вікторія Пальчик, Олександр Горбатенко, «Час місцевий», Кременчук.
Газове питання сьогодні підняли і мешканці будинку по вулиці Героїв Бреста, 97. Як діяти, коли члени ОСББ проти встановлення загальнобудинкового лічильника, а міськгаз все одно наполягає? Вони запитали заступників міського голови, що саме об'їжджали мікрорайон.
Вчера объявление повесили, что это будем ставить вам общий счетчик. Но мы против, вот мы вышли.
Не отказывайтесь полностью от установления счетчика. Вы можете отказаться от загальнобудинкового счетчика, но в своем заявлении обязательно должны указать о том, что просим установить по квартирные газовые счетчики. Вы свою позицию, не нарушая закона, выразили.
Поскаржилися мешканці і на якість газу.
Газ совершенно не годится. Он просто, ну как, он горит, но он не греет.
Ми будемо ініціювати саме заміри проби, лабораторні проби цього газу, відбору саме на будинках вже. І будемо тоді повідомляти і Горгаз, і ті компанії, які надають цей газ, казати, що чи якість не відповідає, чи може ще раз. Але це повинні зробити фахівці, і ми зробимо це, щоб саме так і відпрацювати.
Продовжуючи об'їзд міських територій, перший віцемер Володимир Пилипенко поспілкувався із мешканцями мікрорайону щодо облаштування пішохідного переходу і зупинки в районі вулиці Героїв Бреста. Також він перевірив хід виконання робіт з кронування дерев. Сухі гілки ліквідують фахівці благоустрою Кременчука. Доручив продовжувати активні роботи.
Люди звертаються з проблемою переходу з однієї зупинки на іншу. Потрібно, щоб тут з'явився пішохідний перехід. І так само у нас є проблема з зупинкою транспорту. Люди кажуть на те, що у них немає де сховатися від дощу. Так само потрібно відпрацювати це питання, щоб в цьому місці з'явилася і зупинка громадського транспорту. І на цьому мікрорайоні ми бачимо, у нас відбувається кронування, люди вдячні за це.
Будемо працювати з цих питань, зробимо і пішохідний перехід, закінчимо кронування і будемо опрацьовувати питання щодо встановлення зупинки.
Олександра Демиденко, Максим Пальчик, «Час місцевий», Кременчук.
Під зверненням Кременчуцької громади до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана та голови Комітету з питань транспорту Верховної Ради України Ярослава Дубневича підписалися майже 25 тисяч мешканців нашого міста. Ми, кременчужани, йдеться у зверненні, 30 років чекаємо від держави будівництва нового мосту в нашому місті. Єдиний міст через Дніпро, який сполучає дві частини Кременчука, застарілий та перебуває в аварійному стані. При цьому він є частиною транспортного коридору, що з'єднує північ і південь нашої країни. У зверненні громада вимагає від посадовців припинити спекуляції на темі будівництва нового мостового переходу через річку Дніпро в місті Кременчуці або поблизу нього. І твердження про те, що міст необхідний саме у Кременчуці, не викликає сумнівів. Принаймні, у мешканців нашого міста точно. Кременчуцька громада прагне, щоб інтереси більш ніж 200-тисячного бюджетоутворюючого міста були враховані.
Объему промышленности и грузотранспортным перевозкам Кременчуг, я считаю, на первом месте. И поэтому должен быть здесь мост.
Город растет, загрузка моста сумасшедшая. И надо.
Конечно. А как же? Мы уже подписывались. Мы же связаны с мостом очень сильно. Нам в Крюков нужно часто, что мы будем через Горишние Плавни.
Вже більше 10 років проєктується новий міст через Дніпро у Кременчуці. На проєкт витрачені десятки мільйонів гривень. І місце для будівництва мосту підбиралося з урахуванням багатьох чинників. А нещодавно керівництво автодорожньої галузі Полтавщини запропонувало будувати міст за десятки кілометрів від Кременчука, поблизу Горішніх Плавнів. До приймальної народного депутата України Юрія Шаповалова кременчужани упродовж кількох днів приносили папки з підписами. Народний депутат підтримав ініціативу громади і вже завтра Юрій Шаповалов передасть ці підписи прем'єр-міністру України Володимиру Гройсману та голові комітету з питань транспорту Верховної Ради Ярославу Дубневичу. Сподіватимемося, посадовці почують голос громади.
Мы благодарны всем кременчужанам, которые остались неравнодушными к событиям, которые происходят в городе и по строительству этого моста. И думаем, что эта ситуация сложится положительно для нашего города и что мост все-таки будет строиться в нашем городе, в Кременчуге.
Дмитро Демиденко, Максим Пальчик, «Час місцевий», Кременчук.
В рамках проєкту Європейського Союзу «Підтримка впровадження сільськогосподарської та продовольчої політики» для рибних патрульних провели навчально-практичний тренінг. Викладали основи політики рибальства Європейського Союзу.
Моя задача представить для участников этой конференции общую рыболовную политику Европейского Союза, также стандарты и правила, которые используются в Европейском Союзе.
Під час семінару представник Європейського Союзу навчав діяльності рибного патруля, регулюванню використання водних біоресурсів, відповідальності громадян за порушення правил рибальства в сучасних умовах. Поділився досвідом роботи та відповів на запитання, що цікавлять рибних інспекторів.
40 осіб, які пройшли конкурсний відбір Це 24, які претендують особи на посаду головного державного інспектора, а також на адмінпосади. Заплановано вихід нових рибних патрульних з 1 квітня.
Після проведення усіх необхідних тендерних процедур Полтава рибоохороні розраховують і на покращення матеріально-технічної бази. Планують придбати 8 човнів з сучасними двигунами та 5 позашляховиків «Рено Дастер». Анна Мащенко, Іван Ткаченко, «Час місцевий», Кременчук.
Студенти Кременчуцької академії волонтерства прагнуть змінити світ на краще. Вони дарують турботу та увагу тим, хто цього так потребує. Молоді люди разом із досвідченими волонтерами молодіжного парламенту відвідали Центр соціально-психологічної реабілітації дітей. Там хлопці та дівчата провели для дітлахів цікаву розважальну програму із веселими іграми та майстер-класами.
Работа волонтера и заключается в том, что ты потом получаешь вот это внутреннее одухотворение, когда просто это заряжает настолько, и у тебя появляется желание что-то делать еще и еще. Вот именно работа с детками, наверное, только ради этого я пришла в волонтерство.
Активісти навчали хлопчаків ритмічним рухам з такого стилю танцю, як хаус. Тим часом дівчата опановували мистецтво східного танцю. За словами вихованців закладу, зустрічі з волонтерами їм неабияк сподобалась.
До нас приїхав молодіжний парламент. Вони нам зараз показують, як треба танцювати танець хаус. І я хочу навчитися і хочу, щоб вони ще приїхали, нас ще вчили. Жду следующей встречи.
У східний танець я закохалась, і я буду продовжувати навчання. Мені дуже сильно сподобалось, я сподіваюся, що вони ще раз приїдуть.
Студенти Кременчуцької академії волонтерства також планують відвідати і інші соціальні заклади.
В рамках проекта волонтеры еще рассмотрят такие темы, как экология, побывают в терцентрах, там, где пожилые люди, а будут работать с бездомными животными и планируем также посетить сообщество инвалидов.
Марина Корнійчук, Дмитро Пропастін, «Час місцевий», Кременчук.
Сьогодні, 21 березня, Міжнародний день людини з синдромом Дауна. 21 березня обрали не випадково. Дата символізує, що синдром Дауна пов'язаний із трьома копіями зайвої 21-ї хромосоми.
Сьогодні я з вами, як голова спілки «Самаритян» Кременчуцьке об'єднання, і щиро запрошую вас з нами спілкуватись, дружити з нами, і ми приложимо усіх зусиль для того, щоб ваші дітки були щасливими, здоровими.
Артем – музикант, Оля – майбутня вчителька, Михайло – юний художник, Полінка мріє бути лікарем, Веронічка – музикантом, а найменша Катюша полюбляє танцювати. Ці сонячні діти напрочуд чисті і світлі. Кажуть, що у світ вони приходять для того, щоб зробити його добрішим. Ось ці по-справжньому сонячні діти сьогодні дарували промінчики свого тепла усім присутнім. Вони навчаються у звичайних школах, мають багато друзів та по-справжньому талановиті і без фальші.
Танцевать, співати, я все люблю. Я всех люблю.
Я увлекаюсь музыкой и, конечно, учусь в школе 20. Всем мальчикам и всем девочкам я передаю привет.
Можливо, вони не такі, як інші, але, як і всі ми, при різних природних даних мають великі перспективи.
У нас зараз на нашому обліку состоїть 16 діточок. І ми будемо в подальшому продовжувати дані яскраві заходи або свята, бо це один з прикладів соціальної відповідальності за дітей.
Сьогодні ці сонячні діти вкотре довели, що синдром Дауна – це не тавро, а означення проблеми, вирішувати яку треба спільними зусиллями.
Зрілість суспільства заключається не в тому, що влада чує голос більшості, а в тому, що можуть бути почути голоси меншості. Такі люди можуть знайти себе в суспільстві. І головне не робити перепонів для цього.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, «Час місцевий, Кременчук».
У рамках 15-го ювілейного відкритого фестивалю мистецтв для дітей та підлітків «Кременчуцьке розмаїття» відбувся тур-конкурс «Ритми планети-2017». У міському палаці культури діти змагалися за першість в хореографічному мистецтві.
Всього на участь було подано 32 заявки. Це не тільки колективи міста Кременчука, а також це колективи з Кременчуцького району і з Полтавської області.
Захід проводиться з метою залучення дітей до творчості, розкриття потенціалів і талантів вихованців. Всього ж взяли участь 427 учасників, які показали 31 концертний номер у вікових категоріях від 5 до 17 років. Незважаючи на юний вік більшості вихованців, хореографічні номери були напрочуд майстерні, захопливі та феєричні.
Танцювала минулого разу перший раз. Мені дуже сподобалось.
Наш танець буде про нашу рідну Україну, про нашу батьківщину. Будемо розповідати про її багатство. Сьогоднішнім випуском ми хочемо завоювати перше місце та стати переможцями.
За результатами відбіркового туру конкурсу «Ритми планети» лауреатами стали 190 дітей. Гран-прі отримав колектив бального танцю «Струмочок» за номер «Під небом Парижу». Фестиваль включає 6 турів конкурсів, що відбудуться впродовж квітня. Діти проявлять себе у вокальному, образотворчому, декоративно-прикладному, музичному та театральному мистецтвах.
Гала-концерт та нагородження переможців відбудеться в травні місяці. Це буде відбуватися у великій залі міського палацу культури. Всі учасники та переможці отримують дипломи та статуетки фестивалю, а також переможці гран-прі отримують грошову винагороду.
Тож вітаємо переможців, бажаємо творчого злету та натхнення. Юлія Мартиненко, Олександр Горбатенко, «Час місцевий», Кременчук.
Погоду на завтра, за прогнозами синоптиків, слід очікувати сонячну, без опадів, зі слабким вітром. Нічна температура повітря плюс 2, плюс 5, денна плюс 7, плюс 10. Весняного настрою, затишку та добрих новин у вашому житті. Зустрінемось рівно за добу. На все добре.